Перший момент, коли не варто робити камінг-аут, це коли ви залежні від батьків емоційно, територіально або фінансово. Емоційно, тобто ви ще дуже сильно а, знаходитесь під впливом батьків, тобто ви дуже близько до серця приймаєте все, що вони вам кажуть, ви не вмієте відстоювати кордони, ви не вмієте якось всередині себе вибудовувати якийсь блок до якихось неприємних речей, які вони іноді можуть казати. Тобто, тобто, якщо у вас немає внутрішньої опори, або вона ще недостатньо сильна, аби встояти і витримати якісь не дуже приємні слова, які можуть прозвучати у вашу адресу, то краще цього не робити. Фінансово це якщо ви, наприклад, студент або студентка, або вам ще не виповнилося вісімнадцять років, ви ще живете з батьками, і ви ще залежні від батьків, і загалом ваше життя, те, де ви будете жити, там, я не знаю, що ви будете їсти, залежить від батьків, то у такому випадку краще не робити камінг-аут і краще все ж таки деякий час почекати, стати повністю самостійною людиною і вже тоді переходити до цього кроку. І територіально це знов-таки, якщо, наприклад, ви живете з батьками, або ви живете на якійсь території, яку вам дають батьки, і ви розумієте, що в разі чого вони, наприклад, можуть цю територію забрати, і ви залишитесь там на, на вулиці, наприклад. Тобто, якщо по цим трьом пунктам емоційний, територіальний і фінансовий ви ще залежите від батьків, то краще поки що з камінг-аутом почекати.